Що є для християн церква? Слово «церква» зустрічається в Новому Заповіті сто чотирнадцять разів. Що розуміється в Новому Заповіті під словом «церква»? Поняття церкви в Новому Заповіті всеосяжне. Це може бути мала група людей, як то віруючі зібрані в одному місці. А як зійдеться церква вся разом, перше послання до Коринтян, чотирнадцятий розділ, двадцять третій рядок, або група віруючих в чиємусь домі. Привітайте братів, що в Лаодикії, і Німфана, і церкву домашню його. Послання до Колосян, четвертий розділ, п'ятнадцятий рядок. Також під поняттям церкви можуть бути великі спільноти, як то громада на якійсь території, а церква по всій Юдеї, і Галілеї, і Самарії мала мир, Діяння, дев'ятий розділ, тридцять перший рядок, або група церков, і присутня зо мною вся браття до церков Галатійських. Послання до Галатів, перший розділ, другий рядок. Але найширше розуміння поняття церкви звучить в словах Ісуса, коли Він звертається до апостола Петра. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий рядок. Зі слів Ісуса, церква – це все братство віруючих по всьому світу. Але ми знаємо, що все існуюче мало колись свій початок, ну, власне, як і створення світу. Колись Господь почав цю роботу, так і християнство мало і духовний початок, і фізичний. Тобто було місце, і був час, і були люди, які все починали. Так само починалась і церква. Яке ж місце християни всього світу вважають місцем першої християнської церкви? Всім віруючим в Ісуса відома фреска Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря», стінопис якої створено в період з тисяча чотириста дев'яносто п'ятого по тисяча чотириста дев'яносто сьомий рік у монастирі домініканців Санта-Марія делле Граціє в Мілані. Шедевр, який в історії живопису відкриває епоху Відродження, зображує Ісуса Христа з апостолами та скорботне з ними застілля увечір перед самим розп'яттям.
Але де знаходилось приміщення, в якому проходила ця тайна вечеря? Кімнату, в якій, згідно Біблії, проходила тайна вечеря, називають Сіонською світлицею. Будівля, на яку святе передання вказує як на Сіонську світлицю, розташована на вершині гори Сіон в Єрусалимі, поза стінами Старого міста, неподалік від Сіонських воріт. Це південно-західна частина Єрусалиму. На той час це була невелика двоповерхова капличка над гробом царя Давида. На таємній вечері Ісус залишив своїм апостолам два найглибших таїнства Нового Завіту. Він встановив тайну Пресвятої Євхаристії, по-іншому святе причастя, яка є вершиною богослужіння, літургійного та духовного життя церкви. Також установив таїнство священства, хіротонію, ділячись зі своїми учнями тим вічним священством, яке він приніс з небес на землю. Ці таїнства стали основою формування християнської церкви. Після таємної вечері Сіонська світлиця стала місцем зібрання апостолів. Тому у християнській традиції вважається, що світлиця, де відбулася таємна вечеря, є також першою християнською церквою. Адже пізніше тут постійно перебували послідовники Ісуса. В Сіонській світлиці, згідно Нового Заповіту, відбувались слідуючі події. Після Вознесіння Христа апостоли збирались в цій світлиці. Дії, перший розділ, тринадцятий рядок. Вибори дванадцятого апостола Маттія замість Юди Іскаріота відбулись в цій світлиці. Дії, перший розділ, п'ятнадцятий двадцять шостий рядки. Також тут відбулось сходження Святого Духа на учнів Ісуса в день П'ятидесятниці. Дії, другий розділ, перший, четвертий рядки. І перша апостольська проповідь святого Петра. Дії, другий розділ, чотирнадцятий, сорок перший рядки. Звичайно, капличка тих часів не збереглася. За минулі століття вона руйнувалася і перебудовувалася. В четвертому столітті на місці каплички була споруджена церква, зведена святою рівноапостольною Оленою, матір'ю Константина Великого. Згодом ця церква була зруйнована. Нинішнє приміщення Сіонської світлиці зведено хрестоносцями у дванадцятому столітті.
До шістнадцятого століття світлиця знаходилась у володінні францисканців, потім була перетворена на мечеть. Поряд з приміщенням світлиці знаходився будинок апостола Івана Богослова. Згідно з переказами, тут, у апостола, жила і померла Пресвята Богородиця. Сьогодні над Сіоном домінує храм Успіння Пресвятої Богородиці, побудований на місці Успіння Богородиці, тобто на місці будинку апостола Івана Богослова, поруч з світлицею Тайної вечері. У дві тисячі шостому році ця церква змінила свою назву на Успіння Богоматері. В наш час світлиця Тайної вечері має ось такий вигляд.